Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Середня зарплата працівників державних органів, місцевих держадміністрацій, органів судової влади України у жовтні 2024 року становила 57,5 тисяч гривень, що на 49% більше, ніж на початок року. Це значно перевищує середній рівень зарплат по країні, який у вересні становив 18 тисяч гривень згідно з даними Пенсійного фонду України. За даними Мінфіну, найбільші зарплати мають працівники антимонопольного комітету – в середньому 113,7 тисяч гривень. Комітет налічує 270 осіб, а керівництво отримує 218,4 тисячі гривень. Мінцифри посідає друге місце з середньою зарплатою 88,5 тисяч гривень для 198 працівників. Третє місце посідає Державне агентство розвитку туризму середньою зарплатою 87,7 тисяч гривень у 22 співробітників. У секретаріаті Кабміну середня зарплата становить 67,3 тисячі гривень, а фактична кількість працівників – 680. Керівництво отримує 103,4 тисячі гривень. Нагадаємо, 2025 року мінімальна зарплата і прожитковий мінімум не зміняться.